Приветствую, або точніше здоровенькі були. Давайте з вами поговоримо, що в нас відбувається на ринку праці в Україні під час війни. Дивіться, на сьогоднішній момент Держстат, по ряду обставин поганенько дає інформацію, дуже багато закритої інформації. Але от пенсійний фонд, він зобов'язаний, він порахував, скільки в Україні зараз офіційно, тут написано платників єдиного соціального внеску. Значить, поясню. Дивіться, це всі люди, які офіційно працюють, в тому числі і наші ФОПи. Звертаю вашу увагу, військові тут теж пораховані. Бачите, там 10 мільйонів, 10,7 мільйонів українців являються платниками єдиного соціального внеску. Платять не всі. Ну, ви самі розумієте, що частина людей зараз не працює, самі розумієте, частина людей, ой, може і працює, але платити не хоче. І от якщо ви уважно подивитесь, то в даному випадку от вони показують, що на сьогоднішній момент в Україні, як бачите, ну, більша частина все-таки найманих працівників, трішечки ФОПів, ну, бачите, там в відсотках 12, ну, 12%. Тобто, розумієте, яка ситуація, коли в нас говорять, що малий бізнес забезпечує роботою, що без нього, і коли говорять, що якщо ми ліквідуємо ФОПів, нічого не буде, ну не буде проблем. Це правда. Тобто на сьогоднішній момент, ну, ФОПи не вирішують питання трудової міграції. Більша частина людей працює, да, як ви розумієте, не ФОП. Хоча дійсно хтось скаже, ну як же все-таки ж там 12%, да. Дійсно, тут є маленький нюанс. Ви самі знаєте, що деякі ФОПи не оформляють своїх працівників. Ну, так. В даному випадку ви ці показники не побачите, тому що це тільки ті, що офіційно. От працюєте в ФОПі, да, і ФОП про вас повідомив пенсійно, нормально. Якщо нелегально працюєте, відповідно, вас там немає. Відповідно, те ж саме ФОП. От, зареєструвався, да, він попав в базу, він є. Хоча в нього працює десь людей, він говорить, ні, я сам працюю. Сам не сам, ну це така ситуація. Тобто на сьогоднішній момент звертаю вашу увагу, що це на момент війни. Тому коли починають говорити деякі політики, 10 мільйонів українців виїхали працювати за кордон, я їх питаю, де ви це взяли?
Ну де? Вона всього 10 мільйонів працює. Ви хочете сказати, що ви виходите на вулицю і ні одної людини немає? О, ну так не брешіть, люди добрі. Ні, я не заперечую, яка частина виїхала, ну не 10 мільйонів. Ну, офіційно у нас в Польщі там мільйон є більше, менше вже мільйон, було більше. Але знов, це жінки з дітьми, тим паче, вони дуже часто рахують і дітей туди, ну, якщо підлітки і так далі. Так що ці розмови, ой, всі уїхали. Куди? Куди? Попробуй ж тут уїхати. У нас, що ви зрозуміли, на сьогоднішній момент Польща офіційно працює за трудовими візами. Ну, раніше було півмільйона, зараз менше, 300 тисяч. Це статистика. Оце дійсно люди, які, це, ну, тут і чоловіки, і жінки, офіційно працюють в Польщі. 300 тисяч. Не мільйон. Раніше було півмільйона. Ну, я розумію, що. А тепер подивимося на те, що, ну, бачите, вони розбили і показали нам, як мінялася зарплата. Дивіться, яка ситуація. Знов таки, що це за зарплата? Ну, ви самі знаєте, платять єдиний соціальний внесок, звіти приходять в пенсійний фонд, і пенсійний фонд зарплату бачить. Да, це офіційно. Звичайно, те, що платять конвертів, пенсійний фонд не бачить. Я розумію, та ви мене гірше розумієте. Тому це мається на увазі виключно тільки офіційно. Ну, що вам тут сказати? Да, дійсно, якщо так уважно придивитись, бачите, уважно придивитись, кількість працівників, які отримують заробітну плату офіційно, менше мінімальної, значно зросла. Ну, от бачите, до війни і після війни, ви бачите вже фактично. Але звертаю вашу увагу, що зараз відбулося. Так як на сьогоднішній момент немає контролю, то дуже часто малий бізнес, і не тільки малий, тому що всі, <laughs> переводять працівників на скорочений робочий день, говорять, ну так, давай я тобі буду платити там 1/25 мінімалки, а остальне в конверті. Да, є така ситуація. Ну, щоб взагалі не платити, ну якось воно, а так хоч трішечки. І тому, да, дійсно, якщо ми дивимося на сьогоднішній момент, ну, кількість працівників, які згодні працювати менш ніж за мінімальну зарплату, 24%. Ну що ви брешете? Ну що ви брешете? Ви пам'ятаєте, просто, ну, от дивує, ну добре, приходить людина, і її власник говорить, я тобі буду платити 2000, працюй. Ну він розвернеться і піде. Розумієте, просто є така межа, менше якої, ну нема зиску працювати. Ну, чесно, не розповідайте мені казочки, що ой, ми так працюємо, тяж, припиняйте. От припиняйте. Якщо дійсно ви говорите, що так от, ну, ви тяжко працюєте, значить ви брешете. Тому що, ну, розумієте, просто немає ніякого зиску. Ну, навіть ви витратите на те, що ви будете ходити. Черевики ви більше стрете, ніж заробите 2000. І ці всі розмови, а більше роботи нема, припиняйте. Оце припиняйте. Тому на сьогоднішній момент цей показник 24% показує не те, що дійсно зарплата зменшила. Хитрих стало більше. Да, я ще раз повторюю, що на сьогоднішній момент, ну раніше були перевірки. Зараз на сьогоднішній момент перевірити підприємство, що там працюють нелегальні працівники, нереально. Ні, ну формально можна, але їх оштрафувати не можна і так далі. І в деякій мірі влада, ну, скажімо так, вона вирішила так. Хлопці, робіть, що попало. Поки війна можна. Війна закінчиться, от тоді ми вас і взуємо по повній. Щоб знали. От вони таку зробили. Тому дійсно цей показник. Але ще раз говорю, ну ніколи не вірте в цю брехню, що людина буде працювати за дуже малу платню. Брехня. Тому що ви самі не гірше мене знаєте, що дійсно в нас ситуація традиційна українська, коли офіційно людині, вроді би там 2000, ну 0,25 чи там того. А остальне в конверті, да, не заперечую. В конверті можуть заплатити, можуть гади не заплатити. <laughs> Це теж така ситуація. Потім, бачите, там показничок мінімальний. Ну, теж Бог свідок, ну, люди добрі. Ну, мінімальна зарплата, вона дуже мала. Ну, людина, якщо погоджується на мінімальну зарплату, або там роботи нема. Ні, ну, наприклад, ну там ти посидиш, і ми тебе щось там таке. Або ця людина ледар. Ну, Бог свідок, ну це не гроші. Якщо ти говориш, ой, ой, ні, я розумію, якщо дійсно, ну, інвалід, або там дійсно, ну, людина, для нього тяжка робота, говорить, я згодний за 6,5, щоб мене не чіпали. Ні, реально, реально, ні, ну просто бувають випадки, коли фізично людина не може більше працювати. Не заперечую. А якщо це здоровий бичок, ну припиняйте. Якщо він працює на 6,5, то він не працює, він ледацюга. Ідете. Як бачите, в нас навіть зросла кількість працівників, ну, як би сказати, які отримують більше трьох мінімальних. Ну, так вони рахують просто. Ну, так, да, це військові там вплинули. Ні, ну, ми самі знаємо, що деяким військовим, ну, платять велику суму. Добавки, да, це є, це є. І, ну, люди добрі, да, я не заперечую. Велика частина українців дійсно на сьогоднішній момент, ну, якби отримує те, що було до війни, мінус премії, мінус надбавки, знаю, знаю, знаю. Тому що, ну, самі розумієте, бізнес теж не в такому доброму стані. Але, ну, в деяких і підросло.
Їх небагато, я маю це на увазі бізнес, я не беру військові. Військові однозначно виросли, самі знаєте, що їм доплати великі. Але ви самі розумієте, що це військові. Це військові, які ризикують життям. Почесно. Ну це дійсно люди заслужили. Якщо вони ризикують життям, вони повинні отримувати велику зарплату. Так що тут навіть сперечатися не буду. А от чисто бізнес, да, ну є, я говорю, просто є випадки, де, ну, хто там трішки присосався до волонтерства, хто присосався до гуманітарочки, да, там свіжа копійка перепала, навіть офіційно перепала. Крім того, хто там на паливі ручки погрів, та і ще ж це не буває. Так що да, от в такому ракурсі спрацював. Ну що вам скажу, да, дійсно, наша економіка перелаштувалась на військовий стан. Офіційно почали платити менше, конвертики більше. Ну, конвертики важко порахувати. Знаєте. Може менше навіть. Розумієте, це теж от, на ситуація, коли важко оцінити, а скільки ж конвертів? Біс його знає. Правда ніхто не скаже. А ви знаєте, як частіше, роботодавець говорить, да я плачу так багато, а питаєш працівника, та ти що? І тоді урізав, і зараз урізав. Ну, розумієте, яка ситуація. Тому от такий момент. Але дані дуже добрі. Вони дійсно показують, що Україна переживе будь-яку війну. Будь-яку. Тому що в нас наші конверти, наше вміння не платити податки, це просто. В Європі так не може. А ми так можемо. Ну, така інформація. Да, і ще раз звертаю вашу увагу. Ну, подивіться на числа. Подивіться. І не слухайте оцю дурню, яку вам розповідають, що от у нас, я не знаю, де там у них, а от у нас оці реальні цифри. Скільки працюють, яка в нас зарплата. Зрозуміло? Да. Тим паче звертаю вашу увагу, що, на жаль, на сьогоднішній момент 30%, ну от, зареєстрованих єдиний соціальний внесок не платять. Я розумію, війна. І пенсійна навіть, ну, як сказати, іде до цього, що ви ж самі розумієте, да, те, що 30% ті, які, ну, офіційно вважаються, працюють, але вони, ну, вони не платять. Ну, так вже і буде. Все рівно нічого іншого не придумаєш. Дякую за увагу, до побачення.